Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста. Чоловіча плотна флісочка, розмір ікс ель. Ще одна чоловіча плотна фліска, розмір ікс ель. Такий також чоловічий розмір два ікс ель. Чоловічий розмір L. Жіноча плотна фліска, розмір сорок два. Жіноча фліска, розмір S. Легесенький фліс, розмір два ікс ель. Чоловіча флісова курточка, розмір L. Флісова безрукавка жіноча, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір три ікс ель. Плотна жіноча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір М. Чоловіча плотна флісочка, розмір М. Чоловічий плотний фліс, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір L. Ще одна жіноча флісочка, розмір три ікс ель. Білесенький жіночий, розмір ікс ель. І остання це є легесенька жіноча фліска, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.